Взуття літо сорт крем плюс екстра в оригіналі 35 кілограмчиків за ціною 19 300 гривень. Саме перше, що нам попадається, це ось така моделька легесеньких кросівок. Розмір, я думаю, це буде орієнтовно 37-й. Наступна моделька, подивіться, які крутезні Louis Vuitton. Вау, бомбезні. Єдине, чого тут немає шнурівочок. Ось такі Louis Vuitton чоловічі. Розмір я не бачу, але взагалі бомбезні. Ось такі. Наступне це Puma, теж дуже легесенькі. Чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. Ось такі пуми. Наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька. Чоловічі, еко, розмір 44. Ось такого плану. Далі жіночі Адідаси. Дуже крута моделька. Дивіться, як вони виглядають. Ось такі. Розмір, я думаю, буде 38-39. Наступне пуми. Ще одні жіночі. Ось такі м'ягесенькі. Показую підошву. Наступне Адідаси. Ось такі високі. Ось така моделька. Розмір, думаю, 39. Наступні Nike Jordan. Ось такого плану. Теж дуже круті. Далі кеди Calvin Klein. Ось така бомбезна моделька. Calvin Klein. Так, наступне, що нам тут попадається, скетчерси. Ось такі дуже легесенькі, з золотими вставочками. Так, ще одні скетчерси, але вже чоловічі. Ось така моделька.
Щоб це забрати, треба написати просто в чаті, це взагалі якась клубніка
Підошва. Наступні якісь водонепроникні кросівки. Це, до речі, Крівіт. Ось така моделька. Вони взагалі йдуть новими. Наступне це ось такі босоніжки 36 розміру. П'яточка закрита, носочок відкритий. 36 розмір. Ось така жіноча моделька. Так, далі ще одна чоловіча моделька, Geox. Ось такі.
Ще одна.
Так, наступне.
Це все крем-сорт, це найкраща якість, це речі в ідеальному стані та нові.
Кеди чоловічі, більший розмір.
Для того, щоб забрати цей мішечок, 4500 зараз коштує в прямому ефірі.
Ось такі. Далі Лакоста.
Замість 5000 гривень.
Ось така моделька.
Ціна такого кульочку 4,5 тисячі гривень.
Далі ось такі високі, крутезні.
Так, футболочка офігенна шикарна.
Вони, до речі, дуже легесенькі. Ось так виглядають.
Що в нас далі?
Гарна, цікава жіноча моделька.
І це великий розмір, подивіться.
Наступне ось такі адідаси.
Я думаю, що це баталія все ж таки. Це бренд Next.
Далі Puma, теж досить легенькі.
Є 42.
Ось така моделька.
14. Не знаю, який це розмір, але воно реально велике.
Так, далі Тімберленди.
Так, гарненька така ковтиночка. Дивіться.
Ось такого плану.
Етикетка присутня.
Чоловіча моделька.
Повністю новенька.
Далі жіночі.
Футболочка.
Красиві.
Що далі?
Ось така модель.
Дивіться.
Так, далі
Шикарно.
футбольне взуття.
Ще одна.
Кріста бренд. Ось така модель. Далі Nike, бомбезні.
Далі, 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 далі.
Подивіться, як вони круто виглядають. В стані просто новому.
Що таке? Шикарний варіант.
Ось такі шикарні.
Це все найкраща якість, це крем-сорт, тобто ціна говорить сама за себе.
Шикарна моделька. Новий стан взагалі.
4500 коштує кілограмів.
Далі ще одні ось такі кеди. Підошва тут буде трішечки більшою, вже така більш габаритніша.
Клас.
Ось такі біленькі. Розмір 40. Наступні ось такі класичні,
Тоже класно.
білесенькі, підошва.
10 кілограмів і воно буде ваше.
Далі Nike ось такі. Темно такий синій колір.
Це звичайно такий колір.
Далі кеди чоловічі, конверси. Теж, я б сказала, стан новий. Абсолютно. Ось такі.
Давайте так, переходимо зараз куди? У Viber групу. Так, пишете менеджеру, ціна одягу Іван.
Розмір, я думаю, буде 44-45. Наступне ось такі адідаси.
Менеджер вам зараз озвучить ціну 5 тисяч гривень.
Нереально зручні.
Ну, там плюс-мінус 4950, якщо так більш конкретно ціна 4950.
Чоловіча моделька. Ось така.
Ми на ефірі зараз вам пропонуємо за 4500.
Так, далі. Жіночі.
Ви, в свою чергу, просите ще.
Отакій легенькій платформі.
Якось мені це здається нелогічно.
Ось такі.
Просто нелогічно.
Носочок закритий, п'ятка закрита. Вау!
Тому що ціна Якщо так розібратися, це вже не 10 євро ціна, а 9 євро.
Ух ти, подивіться, яка красота нам тут попалася.
Тобто 10 євро знижки.
Зараз я їх постараюсь розпутати.
10 євро знижки.
Дуже хочеться вам їх показати всій красоті.
Це 10% ми не робимо. У нас максимально клієнти і менеджери мають 9%.
Дивіться, ось цю візьму.
9.
Ось така красива моделька, вона так на ніжку намотується.
Тут у вас 10%. 10% знижки.
Взагалі шикарна, дуже гарна.
Замість 5, 4500. 4500.
Просто, а який тут каблучок.
Далі ми вже не маємо.
Ось така моделька. Дуже круто виглядає.
Вона менше за нові речі. Тобто ця блузочка там виходить 100 гривень по собівартості, коли вона в магазині коштує там 300-500 гривень.
Наступні ось такі жіночі. Такі текстильні.
Про що ми говоримо?
Наступне ще одні кеди чоловічі.
Це не є другий сорт, це не є перший сорт, це не екстра, це крем.
Більший розмір, пише 45-й.
Це дорогий товар, його нема багато, так як скажімо, там спортивного одягу, чи там, скажімо, спортивних штанів.
Ось такі. Повністю новесенькі. Ух ти, ще одна.
Ну, це дефіцитний товар, його нема багато.
Дуже крутезна. Ось такий каблучок. Моделька шикарна просто. Тут силікон.
9 євро за кілограм.
Кому ще цікаво,
На ножку обмотати. Як воно буде сяяти, дуже гарна модель.
плюс, мінус, мінус.
Ось такі.
Ми знали. Побачимо дівчата.
Так, наступне ще одні чоловічі кеди.
Є типа два варіанти, так? Тобто є ціна 10, є ціна 7,5 і є ціна 5.
Теж великий розмір. Ось такі.
Так? Тобто у вас є три варіанти. Кому задорого 10 євро, є ціна 7,5, кому задорого 7,5, є ціна 5 євро за кілограм.
Так, ще одні кеди. Супер.
Є три варіанти такого одягу.
Суперга.
Три варіанти. Кому задорого 10, або 7,5 євро, або 5 євро за кілограм.
Ось такі. Теж ідуть повністю, повністю новесенькі.
Ліс?
Я в шоці.
Далі ось така жіноча моделька.
Цікаво подумати. Руслан. І сьогодні на знижки 1200 гривень в прямому ефірі.
Ось так вони виглядають. Теж дуже гарні.
Цікаво.
Так, а далі у нас іде чоловіче класичне. Такого плану.
Це теж
Далі ще одні кросівочки. Adidas.
Це дві
Ось такі Адідаси.
на постійній основі.
Білосніжні.
Але то треба.
Засвічує Adidas надпис. Він теж іде повністю біленький. Так, наступне ось таке літнє, зручне, таке як сандалі. З такими дирочками тут, щоб ножка провітрювалася, гарний розмір. Наступна моделька ось така.
Бажання звати
Так, наступні ось такого плану.
Літо.
1200 гривень за 10 кілограм.
Що, ти зразу що, знижку на
Так,
Далі.
EUROMANIA?
що?
Отако.
Клієнт просить. Чому б і ні?
Отако.
Ух ти!
Отако.
Переважають великі розміри в цьому сезоні.
Ось така моделька.
1200 гривень фірмового
А це бенч.
Теж йдуть повністю новесенькі. Розмір, правда, я не бачу.
Брендовий світшот.
39-й. Знайшла. Ух ти! Ось така моделька. Мені здається, це буде шкіряна.
Перший, хто напише 1000, забере собі 10 кг флісу. Одна флісочка менше 1000 гривень буде вартість.
37 розмір.
Щоб ви просто знали. Загальний розмір.
Далі ось такі балеточки. Зара, 38 розмір. Ось така моделька. 38 розмір. Далі ось такі дуже зручні кеди. Ось такого плану.
Перший, хто напише 1000, забере собі
Тут іде вони як носочок.
жирнючу.
Жіночий маленький розмір, але такий.
Так, наступне знову каблучок.
Дитячий речі буде, дитячий спорт буде.
Подивіться.
Блін, дивіться, які тут гарненькі каблучки.
Дитячий спорт.
Ось така моделька.
Є перший топ, є екстра.
Він такий цікавий, такої цікавої форми. Ось такі.
Для замовлення, щоб забрати цей мішечок, треба написати прізвище.
Дуже гарненькі.
Ціна на даному категорії товару буде 1200 гривень.
Так, наступні 35-го розміру.
Зараз в прямому ефірі. Ну, розміри в тому мішочку теж класні.
36-й. Ось такі.
Сьогодні всі мішочки серйозні.
На каблучочку.
Це жіночий теді.
Ось така моделька. Далі ось такі жіночі.
Ну, мішочок шикарний, подивіться. Знову великий розмір.
Є кількість ми першим взяти місто.
Так, наступне.
Знову великий розмір.
Ще один каблучок. Ось така моделька. Розмір пише 41.
Перший топ.
Є перший.
Далі ось такі.
Але замовлення має 220 кг.
38-й. Ось така моделька.
Я її
Наступні 35-го розміру. Ось така моделька. З бантиками.
Так, мішечок флісу 1200 гривень. Ми розпакували весь. Розміри класні, я сказав, Наступний чоловічий жіночий фліс.
Так, наступні ось такі.
Ціна замість 1850 1200 гривень.
38 розмір. Далі чоловічі кеди. Одна випала.
Є
Покажу вам одну. Ось так вони виглядають.
Дивіться, тут ще одна, до речі, така попалася, як з таким носочком. У нас таких дві пари. Бачите? Одна. І тут буде друга, тільки мені здається, тут буде розмір трішечки більший. Це 38-й, а це був... А тут пише 40-й. Несостиковочка. 38-й, і то буде, значить, 37-й орієнтовно. Наступне, ось така моделька. Теж, мені здається, шкіра. Ось такі жіночі. Так, по розміру 40-й. Ось така моделька підошва. І останнє, що нам тут попадається, це ось такі кеди Суперга. Ще одна така моделька. Ось так вони виглядають. І показую вам підошву. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку, 35 кілограмчиків по акційній ціні 19 300 гривень. Взуття в оригіналі сорту Крем Плюс Екстра.